Ви коли-небудь замислювались, чому сильних людей не люблять, а точніше бояться і навіть ненавидять? Річ не в моралі і не в тому, що сильна людина погана. Це про конкуренцію і ресурси. Сильний завжди виглядає як збій у системі. Він не чекає дозволу, він бере і робить. І, діючи зі своєї внутрішньої сили, притягує більше ресурсів: людей, можливостей, грошей, енергії. І отут і починається проблема. З таким дуже важко конкурувати, бо він не витрачає час, щоб бути як усі. У ньому є власна думка, власна стратегія, і він не тримається за натовп. Більш слабкий конкурент стикається з болючою правдою. Я хочу, як у нього, але не можу. Можу зайняти його місце, отримати ті ж самі ресурси. І коли психіка не витримує цього, вона шукає пояснень. Так народжуються осудження, плітки, ярлики не для того, щоб перемогти, а щоб хоч якось повернути собі відчуття значимості. Сильна людина стає соціально неприйнятною не тому, що вона погана, а тому, що не вписується в чужі рамки. У неї вистачило сміливості взяти те, чого тобі самому не вистачало. Тому запам'ятайте, якщо вас обговорюють за спиною, значить, ви вже виграли цю соціальну гонку. Просто не всі здатні з цим змиритися. А ви як вважаєте, сильним бути важче чи легше? Напишіть у коментарях.